У мене був пацієнт, який засунув собі в задній прохід душ. Ну, от цю штуку, да, якою миються, от засунув собі в задній прохід, щоб промити там все. Ну, йому хотілося, щоб там було чисто, щоб все там промити. І він собі розірвав повністю внутрішній анальний сфінктер і частково зовнішній анальний <laughs> сфінктер. Тому знадобилася реконструкція, тобто було потрібно м'язи ці зашивати, щоб у нього збереглася функція тримання калу. Тобто це все потенційно небезпечно. Тому, скажімо так, мають місце в сексуальних практиках, да, сторонні тіла в задньому проході, але вони повинні бути для цього предназначені. Да, тобто це не повинні бути якісь пляшки, що ще. Тобто все можна придбати в секс-шопі.